Сьогодні у нас рецепт хамон із індичого стегна. Ось таке стегенце вагою 1 кг. Для приготування нього нам потрібна зараз на цьому етапі тільки кухонна сіль. Для приготування нам потрібно здерти шкіру. Зараз потрібно здерти, підрізати неї. Так, вона руками не йде. Візьмемо на допомогу ножичок і будемо підрізати. Позбулися нашої шкіри із хамона. Зараз потрібно нам видалити ось ці такі прожилки. 1, 2, 3. Ну, поки бачу 3, потім будемо шукати. Підрізаємо них. І ось так по течії потрібно їх зрізати. Нам потребувалось дуже багато зусиль для того, щоб так гарно щистити стегенця. Зараз ми у нашу миску засипаємо сіль кухонну і так накриємо. Зараз побачимо, який буде результат. Ми взяли кілограм солі на кілограм м'яса. М'ясо ложимо у сіль. Ось так втоплюємо і загортуємо його повністю в сіль, щоб гарно просолилося. Знизу відстань буде на воду. Ось так. Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на 7 днів. Ми протягом 7 днів ще його раз повернемо. Раз чи два. Пройшло 2 дні, у нас сіль вогка, м'ясо воду віддає, поправив трішки сіль і ставлю ще на декілька днів. Пройшов тиждень, як наш хамончик просолювався. Ось так харчову плівочку закрив, щоб нічого не попадало. Ось такий колір. Зараз буду змивати сіль і вимочувати. Наше стегенце пролежало в воді 2 години. Ми один раз воду міняли, зливаємо воду і продовжуємо приготування. Я вимочив хамон 2 години, один раз міняючи воду, висушив рушничками і зараз обтираю його трішки колекцією перців. Натерши спеціями, я буду обматувати наш хамончик ось таким бінтом. У нас получився ось такий чудо хамончик з індичого стегна. Ложимо ми його в холодильник на 30 днів для того, щоб він там пров'ялився.